Книга друга Самуїлова, глава двадцять третя. А оце останні Давидові слова, слово Давида, сина Єсеєвого, і слова мужа високопоставленого, помазаного Богом Якововим, і солодкого піснотворця Ізраїлевого. Дух Господній говорить мені, а слово Його на моїм язику. Сказав Бог Ізраїлів, скеля Ізраїлева говорила мені, пануючи серед людей, справедливий панує у Божім страху. І він буде, як світло поранку безхмарного, коли сонце виходить уранці, як з блиску трава виростає з землі по дощі. Чи мій дім не такий перед Богом? Вічного бо заповіта в усьому мені так укладено, і він стережеться, бо він усе спасіння моє й усе жадання. Хіба він не дасть, щоб він виріс? А нечестивий, як терен відкинений, і вони всі, бо рукою його не беруть. А хто хоче до них доторкнутись, нехай запасеться залізом чи держаком списа, і на місці своїм огнем будуть попалені. А оце імена Давидових лицарів: Йошев Башевет, Тахкемонець, голова гвардії. Він вимахував своїм держаком одним разом на вісім сотень побитих. По ньому Елеазар, син Додо, сина Ахохі, був серед трьох лицарів з Давидом. Коли филистимляни зневажали ізраїльтян, що зібралися там на війну, і повтікали всі ізраїльтяни, він устав та й ударив на филистимлян, аж змучилася рука його, і прилепилася рука його до меча. І зробив Господь велике спасіння того дня, а народ вертався за ним тільки на грабування. А по ньому Шама, син Аге, Гарарянин. І зібралися филистимляни до Лехи, а там була ділянка поля, повна сочевиці. А народ повтікав перед филистимлянами. І став він посередині тієї ділянки та й врятував її, а филистимлян побив. І зробив Господь велике спасіння. І зійшли троє з тридцяти на початку, і прийшли в жнива до Давида, до твердині Адулам. А громада филистимлян таборувала в долині Рефаїм. Давид же тоді був у твердині, а залога филистимська була тоді у Вифлеємі. І спрагнув Давид та й сказав: Хто напоїть мене водою з криниці, що в брамі? І продерлися ці три лицарі до филистимського табору і зачерпнули води з Віфлеємської криниці, що в брамі. І вони винесли і принесли до Давида, та він не схотів її пити і вилив її для Господа. Та й сказав: Борони мене, Господи, чинити таке. Чи я буду пити кров тих мужів, що ходили, наражаючи життям своїм? І не хотів він пити її. Оце зробили три ці лицарі. А Авішай, брат Йоава, Церуїного сина, він голова цих тридцяти. І він вимахував своїм списом над трьома сотнями, що побив, і він мав славу серед тих трьох. Із тих тридцятьох він був найбільше поважаний, і став він їм за провідника, а до тих трьох не належав. А Беная, син Єгоядин, син хороброго мужа, багаточинний, з Кавцеїлу побив двох синів Аріїла Моавського. І він зійшов і забив лева всередині ями сніжного дня. Також побив він одного єгиптянина, мужа поставного, а в руці цього єгиптянина був спис. І зійшов він до нього з києм, і видер списа з руки того єгиптянина, та й убив його списом його. Оце зробив Беная, син Єгоядин, і його слава була серед тих трьох лицарів. З тих тридцяти він був поважніший, а до тих трьох не належав. І Давид призначив його до своєї таємної ради. Асаїл, Йоавів брат серед тих тридцяти, Елханан, син Додів із Віфлеєму, Шама Хародянин, Еліка Хародянин, Хелец Цалтянин, Іра, син Іквешів Текоїтянин, Авіазер Анетотянин, Мевунай Хушатянин, Салмон Ахохянин, Магарай Нетофатянин, Хелев син Баанин Нетофатянин, Ітай син Ріваїв Мігіватянин, сини Веніяминові, Беная Пір'ятонянин, Гідай з Нахале Гаашу, Аві Алвон Арватянин, Азмавет Бархум'янин, Ел'яхбаша Алвонянин, сини Яшемові Йонатан, Шама Гарарянин, Ахіам син Шарарів Арарянин, Еліфелет син Ахазбаїв, сина Маахатянина, Еліям, син Ахітофелів, Гілонянин, Хецрав Кармелянин, Паарай Арб'янин, Ігаїл, син Натанів з Цови, Бані Гадянин, Целек Амонеянин, Нахарай Бееротянин, зброєноша Йоава, сина Церуїного, Іра Їтрянин, Гарев Їтрянин, Урія Хітянин, усіх тридцять і сім. Амінь.